Так, ну що, продовжую налагоджувати мотоблока для роботи. Це вже друга неділя. Дивіться, тут так він стоїть. Вже весь в павутині, бо павуки тут люблять заплітати свої приколи. Що значить, зараз я його виганяю на двір, а перед цим скажу, що ми ще будемо робити. Значить, дивіться, є тут у нас таке щеплення, така тяга йде сюди. І трошки воно в мене веде. Як веде, поясню для тих, хто не знає. Дивіться, значить, натягую. Е, тут все натягнуто. Коли включаю передачу, він уже починає їхати, дергатися починає. Це якби не дуже приємно для тебе і не дуже приємно для мотоблока, бо розбивається щеплення. Отут, де оцей підшипник вижимний, вам там не видно його. Суть ви поняли. І стільки не вистачає дотягнути, та буквально трошки. Отут ось бачите, відстань, що я витягую, оце якраз оцю відстань треба підтягнути, тут десь буквально сантиметр. Де я буду його підтягувати? Тут дивіться, з цієї сторони є таке, такий штопорна проволока, і там є внизу гайки. Зараз я вам там нічого не покажу, бо не видно. Тут темно в сараї, в його гаражі. Але зараз ми виїдемо на двір, і там, дивіться, все буде шикарно видно. Даже буде сліпить вас. Так, і слідуща така, можна сказати, проблема, ну це можна сказати і не проблема. Це, що все тарабанить. Ну, на мотоблоках це природньо, бо від нього завжди була велика вібрація. Але я замітив, що спочатку, як е, я перебрав е, з батьком щеплення, отут, коротше, ми перекрутили, попіджимали, то вібрація була менша. Тобто, може, що то отут і віджалося. Значить, оце все діло треба буде поперетягувати, всі оці штучки подивитися, все попередивлятися, продуть фільтр, поміняти там масло. І я думаю, в принципі, все. Тобто, три вещі ще треба зробити. Щеплення, продуть фільтр і попідтягувати всі гайки, всі штуки позакручувати. Все.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Так, вигнав я мотоблока. Значить, для того, щоб підтягнути щеплення, мені понадобиться Один ключ. У мене тут є набор, але мені треба один ключ. І цей ключ має бути на тринадцять. І диви, зразу вгадав. Так, значить, отут є така, короче, пружина. Е, є отака тяга, це, я так поняв, тормоза чи що воно, я, короче, не шарю. Ну, я знаю, що це можна підтягнути щеплення, можна ще підтягнути оцими кулачками. Но я цього трогати не буду. В принципі, мені хватить цього, що я покручу оцю штуку. Я вже пробував її крутити, воно помагало. Ну це було до того, як переламалась оця ось вилка. Це було, коли мотоблока тільки взяли, воно просто тупо із-за того, що нічого не було змазано, все воно на суху робило, вона просто тріснула. Оця ось штука. Ви поняли, да? Для того, щоб її освободити і покрутити, треба буде що зробити? Зняти оцей шплінт. Зараз я це і зроблю. Роблю просто пальцями, но воно ніфіга не виходить. Значить, що? Значить, треба буде піти взяти пласкогубці. Хочу сказати зразу, що ці шплінти дуже гамняні, неякісні, пару раз їх загинаєш і вони просто тупо ламаються. І яка альтернатива для них? Це можна взяти якийсь там гвоздик і чуть-чуть підігнути, можна якусь проволоку взяти, ну коротше, вже самі придумаєте. Так, ну що, взяв пласкогубці, беремо. Він тут уже такий покручений, поверчений. Я треба чуть, чого він такий покручений, я не знаю. Ну, коротше, беремо його отак, витягуємо. Або вгору, або вниз. Проще буде, звісно, вниз. Так, есть, витягнули. Ложимо його, щоб не загубити. Опа, сюди. Дальше тут є шайба. Тоже її не загубить. А як загубите, знайдете нову. Єсть, випала. Все, в принципі, освободили. Так, ну що, освободили оцю тягу. Дивіться, можна як тут підкрутити її. Ага. Лох — це судьба. Знаєте, що я зробив? Я ж відкрутив оцей диференціал, чи як він називається. Коротше, поворот руля. В простонароді. Коротше, зараз я його назад верну і відкрутимо те, що треба. А треба нам оце ось.
Так, показую. Всегда я путаю оце з оцим. Воно просто все похоже. Я його путаю. Значить що, витягнув шплінта. Для того, щоб витягнути оцю тягу, треба попустити щеплення. Отак беремо, натягуємо і відпускаємо вниз. Все, тепер беремо, переходимо сюди і просто стягуємо. Бачите? Стільки холостого хода є. А його якби, я так думаю, не повинно стільки бути. Так, опускаємо. І все. Так, тепер беремо ключик на тринадцять і віджимаємо ці дві гайки. У мене він один, мені він один і треба. На що я їх віджав, непонятно, ну і пофіг. Треба спочатку подумати було. Так, значить, оцю треба віджати, бо це теж зашплінтовано. Це, я так розумію, взагалі непонятно, що це, ну це типа й тормоза. Можливо, це тормоза. Оці гайки. А це саме щеплення, я думаю. Так, віджимаємо цю гайку. І беремо отак за часовою стрілкою, підкручуємо його. Я думаю, там небагато. Ага, ми бачимо, що воно вперлося. Так, там є оця вилка і воно там вперлося. Ось болт уже закрутився, чи ця тяга. І воно вперлося. Значить, що? Значить, більше ми не закрутимо його. Значить, що? Де треба буде регулювати? А це на оцих кулачках. Ну, зараз попробую, я трошки закрутив. Зараз попробую, що воно скаже. Зараз оберу назад і попробую нажимати. А як ні, то вже будемо крутити ці кулачки. Так, ну що, закрутив усе. Підібрав сюди шайбу, бо тут не було шайби. Таку здорову вставив, хай буде, щоб не ламалося шплінт. Так, тут все позажимав. Все закрутив так, як було. Чуть-чуть підкрутив, зараз буду пробувати.
Огонь! Зараз вам продемонструю, дивіться. Дивіться, виключена передача. Зараз включаю першу. Дивіться. Він не їде. Пускаю цей, він починає їхати. Все, поставив. Тобто там геть чуть-чуть треба було підкрутити. Перепутав. Вічно пробую цим заглушити. Так, ну і слідуючим підопитним буде у нас оцей ось фільтр. Е, тут е, внизу масло залите. Ми заливали масло, ну воно там і повинно бути. Е, зверху він такий вже в пилюки. В пилюки він через те, що неправильно була оця штучка закручена, сюди попадала пиль. Зараз я його попробую. Я, коротше, його ніколи не розбирав, але зараз я його попробую розібрати. Тут збоку ось намальовано конструкцію його, як вона собирається. Ну і, коротше, зараз буду його пробувати якось розібрати. Так, там, думаю, буде вам погано видно чуть-чуть, бо воно відсвічує. Ну, я думаю, сама суть понятна. Зараз що? Зараз убираємо цей провід. Давайте, не знаю. Открутимо зверху, подивимося, що там. Я взагалі не знаю, для чого ця камера. Тут все на китайському написано. Ось отака просто камера. Воздушна. А, я поняв. Це типа, типа такий, не знаю, як сказати, циліндр, щоб засасувало туди воздух. Щось воно так зроблено інтересно. Так, це я зняв, це зняв. Тут така є штука, отака інтересна, дивіться, вона вся в пилюки. Зараз все це діло видую, поскладаю.
Так, ну в принципі все. Поглядім, що у нас тут є. У нас тут є шайба, у нас тут є отакий от вентиль, кришка, пластмаска така, ну і отака пластмаска з лопастями з такими. Все, верх тут отак от виглядає. Так, давайте тепер перейдемо донизу. Надіюсь, що вам хоч що-то видно. Знімаю я на свою екшн камеру. Вона чуть-чуть темнить. Бо, як ви знаєте, хто дивився відео, які знімалися років два назад, чи три, чи навіть чотири, то там камера повредилась. З того моменту вона так чуть-чуть знімає. Не дуже коректно. Ну що, зняли ми таку каструлю. Там внутрі я не знаю, що є. Наверно, теж якийсь фільтр. Да, є фільтр, він випав. Так, що ми тут бачимо? Ось такий є фільтр. Він ідеально чистий, ідеально в маслі. Це що значить? Значить, що туди пиль взагалі не попадала. Диви, геть, він як новий. Так, ми його ставимо акуратно сюди наверх. Так, що тут бачимо? Кастрюлю. Тут також все ідеально чисте. Масло там я бачу внутрі. Ага, бачу там. І воно, ну, що то є там на дні, якщо так взболтати. Ну, в принципі, воно чисте. Я думаю, що ще поки що його міняти не буду. Який смисл, якщо воно чисте? І, по ідеї, в оцей фільтр собирається вся пиль і тут осідає, і потім не йде в е, циліндр. Зараз, коротше, беру тряпочку і це все витираю, бо воно, видать, із-за того, що було багато масла, воно чуть-чуть розбалтувалось, тут не знаю, виходило. Зараз це все витру, почищу, видую ті всі штуки зверху і установлю його назад. Ну що, як той казав, вид имеет, значить, почистив всі ці штуки. Отак от вони виглядають. В принципі, пилюки тут не було багато. Все те, що зміг, все очистив. Поверхносно, звісно, що. Фільтр чистий, цю штуку повитирав, цю штуку повитирав. Цей корпус тепер він як новий. Встановлюю тепер все назад.
Так, ну що, зібрав я його. Отак ось він виглядає. <clears throat> Виглядає як новенький. З виду. Всередині так же само. В принципі, мені кажеться, що він буде їздити ще дуже довго. Масло там чисте, чуть-чуть на дні є якоїсь пилючки, але вона на дні, її зібрало і масло чисте. Як вже буде чуть-чуть масло замажеться там, то я вже його повністю поміняю і, і все. І буде вже потім нове залите масло, і буде все хорошо. Потім уже і фільтр поміняю. А зараз поки все нормально. Так, підходимо ми до не менее інтересної штуки. Це у нас капот. Капот, який накриває сам двигун. Це водяний бачок, тут знаходиться паливний бачок. І отут під водяним бачком є отакий капот. І він, як ви бачите, теліпається. Тут предусмотрені резинки, але вони чогось вдавлені. Зажимати вже сюди немає смисла, бо вони вже закручені, ці болти. Значить, зараз я що зроблю? Я візьму і туди підложу якісь шайби. Так, значить, відкрутив оцього ось болта. Я викупаю, що тут ми дужче не візьмемо цим болтом, підложивши отаку саму шайбу. Чого? Бо тут є отака втулка. Втулка для того, щоб ми не пережали, як будемо сильно зжимати. Значить, що я делаю? А нічого я не делаю. Через те, що воно тут на резинці і воно тарабанить не буде. Я думаю, воно так і придумано, щоб його піджать і все. То я не буду навіть нічого колхозити і придумувати. Просто закручу це все діло назад і все. Так, значить, тільки що я подумав і рішив, що все-таки треба щось підкласти. Через те, що оця штука, ну, вона хоч і не тарабанила, але вона вібрірувала. Оце отакий звук іменно. Звук вібрації, короче. І що я рішив зробити? Все-таки рішив щось зробити. Я взяв кусок резинки, отак шланги, одрізав і надів на болта. Соответственно, я коли буду зажимати цю резинку роздавить, і вона хорошо плотно туди віжметься. Мені кажеться, ідея геніальна.
Мені здається, що мені потрібно за це дати патент. Подивіться, як все офігенсько. І жодного колхоза. Тепер. Вау! Просто найс! Так, все, це я вам показав. Так, типу в режимі е, повноцінного відео, а тепер все буду перетягувати в режимі таймлапс, бо я думаю, що це займе дуже багато часу і буде мега нецікаво. Поїхали? Поїхали. От і прийшов кінець підготовки. Прийшов кінець, а я молодець. Значить, сама важна частина цього всього движення — це оцей щиток. Я його зробив. Зробив болта, просверлив, закрутив, зашплінтував, підложив шайбу, все як положено. Тепер вібрірує. Вообще класно. Так як треба. Не буде дзеленчать, буде вібрірувати.
Оцю і оцю штуку я закрутив. Потім виявилось так, що в мене чуть-чуть оці болти були попущені на маховику. В процесі цього закручування придавив оцього пальця, так що будьте обережні, коли будете отак підкручувати, щоб не зажувало вам пальця між стартером і маховиком, бо воно, коли прокручуєш, воно бува само прокручується, туди ниряє, і разом із цим зажує пальця. Дуже неприятна штука, но хоч мінус, пішов в мінус. Дальше попідкручував оці ось болтики. Па-па-памс, па-па-памс, єсть. Е-е, па-па-памс тут, тут, тут попідкручував. Попідкручував оці болтики на блокові, не знаю для чого. Потім піджав мотор. Це, слухайте, це самі головні вузли, які треба буде вам піджати, коли ви тільки купите мотоблок. Ну я вже їх піджимав і це іще раз піджимаю. Далі піджав рога, отам он знизу. І виявилось так, що отут де ка пе пе у нас, тут знизу болт і гайка шайбою. У мене цієї шайби не було. І оця рамка ходила туди-сюди. Я не бачив, що її не було. Все, закрутив гайку, тепер все класно. В принципі, на цьому ми вже і завершимо. Все те, що хотів, я зробив. В принципі, хотів ще зробити світло, але трохи кличуть діла дуже серйозні. Значить, я думаю, і так буде вам що сьогодні глянуть. Так що, отака от історія. Бачите, тут провода є обірвані, тоненькі, взагалі геть неякісні. Того, я думаю, по поводу світла я зніму відео чуть-чуть пізніше. В принципі, ну що, мотоблок уже повністю готовий до роботи, фільтра почистив, все попережимав. Е, остається прицепити навісне і поїхати е, горбатися на города. Всім дякую, хто був, обов'язково підпишіться, бо це допомагає продвигати канал. Просувати канал. Всім пока, до зустрічі.